Тут не будуть роздавати повістки, сприятимуть самостійному обранню посад та військових частин. У Луцькому ЦНАПі відкрили центр рекрутингу української армії. Шукатимуть стрільців, саперів, кухарів, програмістів, операторів дронів, психологів. У базі десять тисяч необхідних Зе Ес У вакансій.
Ми розуміємо і усвідомлюємо, що проведення мобілізації має бути правильним, мають бути правильні підходи. І, власне, створення рекрутингового центру на базі ЦНАПу – це є теж один із тих кроків для того, щоб люди розуміли, що влада відкрита, органи державної влади відкриті до їхніх бажань, до їхніх виборів щодо обрання тої чи іншої військової частини.
Луцький центр рекрутингу сорок третій в Україні. Ці структури запрацювали з лютого цьогоріч і станом на жовтень через них пройшло уже двадцять тисяч людей. Як правило, центри відкривають при ЦНАПах, бо тут найкомфортніше отримати адміністративні послуги.
Роль центрів надання адміністративних послуг є дуже важлива, і я завжди кажу, яку б роль і яку б задачу не поставила нам держава, ми завжди її виконуємо на найкращому рівні, і ми пишаємося тим, що центри надання адміністративних послуг, персонал, так, це відображення справді людяності і підтримки у всіх завдань, яких є.
Консультації людям, які захотіли пов'язати себе з армією, надаватимуть виключно цивільні особи, ніяких Т Ц К. Це фахівці, які ведуть рекрута усім шляхом від написання заяви до потрапляння в частину. Кажуть, долучитися до оборони держави може кожен, головне – бажання, освіта та цивільний досвід.
І насправді люди виходять на перший план, тому що без людей нічого не їздить, не стріляє і ворог не зупиняється. Люди вирішують все для того, щоб кожен міг подумати, визначитись. Для цього цивільні, інші цивільні люди, фактично працівники ЦНАПу, яких ми тренуємо, у яких є доступ до бази знань, до бази вакансій, у яких є доступ до всіх взагалі військових частин нашої держави. А якщо випадково немає, це знаходиться протягом години контакт. Вони пояснюють людям, сюди можна зателефонувати, можна прийти, можна це зробити один раз, два, можна хоч десять.
Найбільш популярними армійськими професіями, на які зголошуються українці, є посади водіїв, медиків, ремонтників. Та підписання контракту не означає служба одразу. Спершу навчання у спеціальних центрах. Воно може тривати від двох тижнів до півтора місяця. Словом, перевага рекрутингу очевидна.
Не вакансії однієї конкретної частини, а сотні частин і тисячі вакансій. Тобто це відразу та відкривається можливість будь-яку частину, навіть ту, яка, можливо, не представлена, з нею сконтактувати, сказати, а у вас є актуальні вакансії, можливо, я вам підійду. Отака точка входу тут надається.
Стати в пригоді армії можуть як чоловіки, так і жінки. Різниці немає, головне – кількість. Тому вже невдовзі, за словами військових, центр рекрутингу може з'явитися у Ковелі. Там теж працюватимуть виключно цивільні особи. Графік роботи цих структур буде аналогічний ЦНАПам з восьмої ранку до сімнадцятої години вечора.